Шановні пані та панове, вітаю вас! Як повідомляють нам наші друзі бучацькі купідони, в ці секунди ми готові розпочати нашу весільну церемонію, тому можете поаплодувати. Знаєте, шановні, кажуть, що по-справжньому щасливі ті люди, які своїм щастям вміють ділитись з оточуючими. Тому майте на увазі, що сьогодні всі ви знаходитесь на святі двох воістину щасливих людей. Ви знаходитесь на церемонії об'єднання великої любові. Ну і, власне, цією величною космічною любов'ю наші молодята готові ділитися з батьками, ну і, власне, з усіма гостями. Шановне панство, сьогоднішні урочистості готові розпочатися із знайомства з почесними особами сьогоднішнього святкування. Сюди за декілька миттєвостей підійдуть істинні джентльмени, ловеласи, донжуани. Тому зустрічайте шаленими оплесками наших дружбів. Гучно аплодуємо! Знаєте, шановні, кажуть, що у світі існують жінки, які до того, як заглянути в шафу, стовідсотково знають, що вони мають одягнути. Як мінімум, сьогодні до цього фантастичного списку належать дві наші дружечки. Тому зустрічайте їх шаленими оплесками.
What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a fighter. Footsteps even lighter. Doesn't
Ну і дивлячись в обличчя цим молодим людям, напевне, кожному стає зрозумілим, наскільки сьогоднішня подія важлива. І в будь-якому випадку ці молоді люди сьогодні стануть стовідсотковими помічниками нашим молодятам і будуть засвідчувати всі події, всі важливі події сьогоднішнього дня. Адже саме в цей день, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року, свої долі та серця вирішили поєднати Іван та Софія. Отож, прийшов час зараз вам представити справжнього чоловіка, який не словом, а ділом щоденно доводить своїй коханій, що він готовий задля неї на все. Готовий ніжно взяти її за руку та повести її по шляху безлімітного жіночого щастя. Готовий бути для неї найдобрішим, найщирішим, найлюблячішим чоловіком. Готовий бути для неї опорою та підтримкою. Готовий завжди її балувати аж до закінчення свого банківського рахунку.
Шановне панство, настав час зустріти нашого неперевершеного нареченого. Знаєте, дорогі друзі, всім відомо, що залицяння до жінки нагадує передвиборчу кампанію. Кандидатів багато, а і кожен пропонує щось своє, але наш наречений Іван запропонував Софійці найдорожче, запропонував їй руку і серце. Він запропонував їй усе своє життя. І в якийсь прекрасний момент вона теж зрозуміла, що він саме той єдиний. І вона зрозуміла, що саме йому вона готова сказати своє заповітне «так». Отож, зустрічайте у супроводі свого батька. До нас іде найпрекрасніша, найчарівніша і найщасливіша наречена. Сьогодні наші молодятка вирішили оголосити всьому світу про свої почуття. І оскільки не всі гості були на церемонії вашого одруження, молодятка, я б хотіла запитати вас ще раз. Отож, шановна наречена, якщо зараз ти уважно вдивишся в вічі нареченому, ти зможеш прочитати наступне. Іван просить тебе бути єдиною та неповторною дружиною. Він обіцяє після кожної сварки чи непорозуміння цілувати тебе. Обіцяє завжди бути готовим постояти за тебе біля плитки та біля ліжечка з вашим немовлям. Обіцяє завжди говорити, що ти найкраща. Обіцяє любити тільки тебе, допомагати та вірити тільки тобі. Ти станеш його дружиною?
Так.
Ваші оплески! Тепер, Іване, запитання до тебе. Софійка просить тебе стати її єдиним законним чоловіком. Вона обіцяє бути вірною та люблячою дружиною. Обіцяє підтримувати тебе, допомагати тобі у всьому. Обіцяє, що кожного разу, коли ти будеш хворіти, вона лікуватиме тебе не тільки уколами, але й своєю любов'ю. Вона завжди буде любити тільки тебе. Ти станеш її чоловіком.
Так.
Ваші оплески!
Дорогі гості, у нас два так, тому можу сказати наступне. Наданою мені силою я оголошую цю прекрасну пару Івана та Софію чоловіком та дружиною гірко молодим. Всі дружньо! Гірко! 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 Ваші оплески молодяткам! Дорогі друзі, сьогодні дуже щасливий і дуже очікуваний для наших молодят день. І я думаю, цього свята вони дуже чекали з дуже великим нетерпінням. Та на нашому святкуванні сьогодні присутні люди, які кожною клітинкою разом з нашими молодятками переживають їхні щасливі моменти. Люди, які зробили все для того, щоб цей день був незабутнім, незрівнянним. Люди, які подарували життя нашим молодяткам. Тому зараз я хочу під оплески гостей запросити сюди батьків наречених, щоб вони першими привітали своїх діточок з цим важливим для них днем. Отож, запрошуємо батьків до привітання.
Рідні наші молодята, вітаю вас з цим неймовірним днем, святом вашого одруження. Як мама, я, звісно, бажаю вам лише найкращого, найсвітлішого спільного шляху, без перепон, без підводних каменів, без розчарувань та суму. Однак життя неможливе без випробувань. Для союзу чоловіка та дружини найсерйозніше з них випробування – це є випробування вірності. Будьте завжди твердими в складних ситуаціях та цінуйте справжні почуття. Кохайте один одного та бережіть те, що маєте. Ваше щастя лише у ваших руках.
Дорогі діти, я вас щиро вітаю з вашим сьогоднішнім великим днем. Хочу побажати вам всього самого-самого, що ви собі самі можете помріяти, і щоб вони, ваші мрії, збувалися. Дякую.
Дорогі діти, вітаю вас з прекрасним, гарним, чудовим, сонячним днем вашого весілля. Від щирого серця бажаю вам любові, добра, злагоди, мирного неба, доброї долі, Божої ласки і Божого благословення вам на довге і щасливе життя. Будьте щасливі!
Shine a light through an open
Дорогі діти, я вітаю вас з вашим днем одруження. В цей день я хочу вам побажати щасливого сімейного життя, міцного, міцного здоров'я, безмежного щастя, Божого благословення. І щоб головне було ясне, мирне, щасливе небо. Щоб наші солдати розбили ворога, відкинули, і щоб наша Україна процвітала, і щоб ми жили в мирі, злагоді і достатку. Я бажаю вам у цей день веселитися. І хочу, я щось хотів сказати, вже забув. <laughs> Ну, бажаю вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
Пані Соня, я вас вітаю щиро з весіллям. Бажаю вам щастя і любові. І багато діточок.
Ми попросимо нашого старшого дружбу відкоркувати шампанське. Спочатку дай мені відповідь на одне питання. Ти справжній чоловік, який дотримує свого слова? Ну, ну так чи ну ні? Ну так. Обіцяєш зараз відкоркувати шампанське, не збовтуючи його? Добре, гості чули. Зараз подивимося, який він справжній чоловік, що дотримує слова. Тому що тут є одне але. Якщо шампанське вистрелить гучно, то першим у наших молодят з'явиться хлопчик. А якщо ніжно, легенько, то буде дівчинка. Тому, як би це дивно не звучало, все зараз залежить від дружби, який пам'ятає, що він справжній чоловік і дотримує слова. Хлопчик, ваші оплески! Батьки п'ють з задоволенням, а молодятка п'ють на швидкість. Хто швидше вип'є, то і буде керувати сімейним бюджетом. Отже, до купки стакани і випиваємо за щастя, за любов, за добробут у цій новоствореній сім'ї.
Love in a hopeless place. We found love in a
Ваші оплески молодому, він перший справився з завданням.
We found love.
Іванко, знаєш що? Ти знаєш, що зарплата чоловіка – це і є сімейний бюджет, а зарплата жінки – то її зарплата. Тому ми тебе вітаємо гарними оплесками.
Ну що ж, дорогі батьки, дорогі молодята, шановні гості, шампанське ми випили, настав час для привітання. Тож запрошуємо всіх, обіймаємо, цілуємо і грошики даруємо. Запрошуємо всіх до привітання.